Привіт! Я гадаю, всі знають, що таке РДК та операції, в яких цей підрозділ брав участь. Але давайте згадаємо всі крупні операції повстанців на території Російської Федерації. І почнемо ми з першої операції РДК, відомої як Сушанський інцидент, що відбувся 2 березня 2023 року на території Брянської області у селах Сушани і Любечани. Військові сили РДК на той момент часу складали приблизно 45 військовослужбовців на чолі з командувачем РДК Денисом Нікітіним. А натомість зі сторони Росії ані командувача, ані кількість військовослужбовців невідома. Втрати РДК у цій операції відсутні, натомість Росія в свою чергу понесла наступні втрати. За даними РДК, один поранений прикордонник, та за даними самої Росії, 4 поранених нацгвардійці та одна машина Нацгвардії. Того ж дня всі 45 військовослужбовців добровольчого корпусу вийшли із сіл, повернувшись на територію України. Путін охарактеризував цю ситуацію наступним чином. Ще один злочин. Вони проникли на прикордонну територію і відкрили вогонь у цивільних осіб. Вони побачили, що це цивільна машина, що там сидять діти. Нива звичайна. Вони відкрили вогонь. Саме такі люди поставили собі завдання позбавити нас своєї історії, позбавити нас своїх традицій, мови. До наступного свого рейду РДК набрало добровольців російського походження, але в основному особистий склад корпусу поповнювався з полонених солдат російської армії. Наступний рейд відбувся 22 травня 2023 року разом із Легіоном Свободи Росії, чеченськими добровольцями, ПДК та БДК, а саме батальйон «Терор». Вранці 22 травня бійці РДК опублікували відео з нічних рейдів прикордонної території РФ в Білгородській області. Згодом почали з'являтися повідомлення про захоплення КПП «Грайворон» і вхід бронетехніки через кордон близько о 12 годині дня. О 14 годині дня Легіон Свободи Росії повідомив про захоплення села Козинки, а трохи згодом і про захоплення сіл Гора Поділ, Глотове. Також повстанці повідомили про підхід військ до райцентру міста Грайворон.
Увечері того ж дня губернатор Білгородської області Гладков заявив, що в області вводиться КТО. Губернатор також повідомив, що більшу частину населення евакуювали з місць бойових дій. Наступного дня, 23 травня, безпілотником було уражено будівлю ФСБ у місті Білгород. Упродовж дня йшли бойові дії, але значних просувань не було виявлено. На ніч з 23 по 24 травня Білгород атакували БПЛА. Після 24 травня війська повстанців покинули зайняті території, відійшовши на територію України. Уже 1 червня 2023 року РДК оголосили про початок нового рейду, але фактичне просування військ було помічене лише під 5 червня. Вояки РДК просунулися під населені пункти Нова Таволжанка та Архангельське у Білгородській області. Рейд закінчився 22 червня відкатом військ РДК на територію України. Військові сили обох сторін невідомі, але є інформація про втрати, а саме, у бою загинув керівник штурму Нової Таволжанки силами РДК Данило Мазник. Також було вбито двох та поранено 14 військовослужбовців ЛСР. Російська влада, у свою чергу, безповоротно втратила близько 14 прикордонників. Після цих рейдів крупні походи повстанців закінчилися, але малі диверсійні операції продовжилися. Новий та поки останній великий рейд на території Російської Федерації відбувся вже 12 березня 2024 року. Вдень командування Легіону Свобода Росія заявило про повне взяття прикордонного населеного пункту Тьоткіне, що знаходиться у Курській області. Хоча фактично легіонери контролювали лише частину населеного пункту. Також бійцями РДК та батальйону «Сибір» було взяте село Лозовка-Рудка у Білгородській області. Просування також було помічене в Нехотіївці та в околицях Нової Таволжанки. 13 березня почалася евакуація мешканців Білгородської області з регіону. Бойові дії продовжилися. Через 5 днів боїв було зайнято населений пункт Горський та село Козинка.
20 березня Гладков оголосив про евакуацію прифронтових населених пунктів. Наступні кілька днів російська влада стверджувала, що війська, котрі перебували на території Росії, були повністю знищені та відбиті до українського кордону, хоча фактична ситуація була стабільною для повстанців. 5 квітня повстанці покинули територію РФ, а через 2 дні було оголошено про закінчення рейду. На цей раз інформації про втрати дуже різняться. По російським даним, повстанці втратили близько 230 осіб вбитими та пораненими. За даними РДК та ЛСР, їх втрати склали 6 осіб вбитими та 1 втрачений танк Т-64БВ. Втрати ж Російської Федерації, по даним повстанців, склали близько 600 осіб вбитими, 800 поранено та 27 військовослужбовців РФ було взято у полон. Також ЛСР опублікували список втраченої техніки, яку ви зараз можете бачити на своїх екранах. На цьому рейди РДК поки закінчилися. І зараз вони боронять Україну під Вовчанськом. Ну а якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайку, підписуйтесь на цей канал та до наступних зустрічей.